Такий класний салат Гриша у кулінарній рубриці готував, що я вже піддивився, там така альтернатива шубі, яку приготувати можна за якихось 20 хвилин.
Ти підгледів уже? Цікаво звучить, я люблю шубу, але оці шари перекладати – це так довго. Тому я з радістю приготую щось набагато легше. Давайте дивитися, що ж там вийшло. Спонсор показу – торговельна марка «Щедро». Провансаль номер 1 в Україні.
Привіт! Що сьогодні готуємо? Салат. Де я, де салат? А, такий салат із майонезом. Ну, а такий давайте приготуємо. Альтернатива салату шуба. Цукор, варений буряк, консервований горошок, зелень, солоні огірки, цибуля, гірчиця, відварена курка, оцет. І майонез. Спочатку ставимо окріп, тому що ми будемо цибульку трішки маринувати за сімейним рецептом. Ріжемо цибулю. А, цибулька! Нарізана і заливаємо її окропом. Окріп одразу прибирає усю гіркоту. Цибуля залишається хрусткою, смачною і не гіркою, і не гострою. Нарізаємо курку і солоні огірки соломкою. Окріп злили, холодною водою залили, щоб припинити процес приготування цибулі, самоприготування. Вона охолола, тепер заправляємо оцет, цукор, сіль, перець. Перемішуємо руками. Буряк також нарізаємо соломкою. Далі змішуємо соус. Майонез, гірчиця, трішки чорного перцю. Перемішуємо. У цьому рецепті без майонеза практично ніяк. Я, як правило, обираю майонез за класичним рецептом, який зазвичай готується із яєчних жовтків. Дозбираємо салат. Зелений горошок. Так. Маринована цибулька. І соус. А тепер перемішуємо. Все, прекрасно. Тепер давайте їсти.
Виглядає апетитно. Що ви дивитесь, це не мені, це родині. Я собі от трошечки в миску наклав. Це реально прекрасно. Я вже не впевнений, що задовільнюся цією маленькою мисочкою. Спонсор показу – торговельна марка «Щедро». Провансаль номер 1 в Україні.